Emporio Armani плюс Sonia Rykiel плюс Valentino. Зараз ми з вами знайомимося з лотом номер чотирнадцять. Основа лота – це бренд Emporio Armani. Розміри будуть дуже різні. І так як в першу чергу класика, топові моделі класичних брюк будуть в лоті. Ця модель в кожному лоті у нас є, тут дві одиниці в різних розмірах. Яскравий літній топ від Sonia Rykiel. Джинси від Armani в кожному лоті дві одиниці, відворот і стрічка брендована. Дві одиниці в різних розмірах. Яскрава літня блуза від Sonia Rykiel. Вона має таку овер-модель, але є поясок. Зверніть увагу, як багато речей в лоті. Таких дорогих, саме дорогих, на таких, як ви зможете зробити нормальну націнку. Вітровка від Armani. Цінність саме цих брюк в їх, ну, по-перше, ідеальній посадці, а по-друге, довжина. Вони ідеально підійдуть дівчатам з високим зростом. Дві одиниці в лоті в різних розмірах та кольорах. Футболочка від Armani. Також це Emporio Armani, джинси з вишивкою брендованою збоку. В нас йде вишивка Emporio Armani. Легенькі штани від Emporio Armani. Також шикарна довжина. Sonia Rykiel. Такий бархатний. Там у нас далі будуть аксесуари. Зараз давайте я вам покажу. Вони йдуть по окремій ціні. В аксесуари буде входити одяг для маленьких улюбленців, дівчаток, собачок, косинка. Дивіться, хазяйка і її улюбленець. Emporio Armani. Така класична спідничка, дуже з цікавим кроєм. Вона пряма, така акуратна. І тут така, як ще одне полотно. Топи від Sonia Rykiel. Смужка то візитна картка бренду. Смужка і трикотаж. Такий чудовий комплект у нас вийшов. Кутюрний, прямо як з показу, як з подіуму. Це Sonia Rykiel. Речі можуть і окремо можуть носитись, і комплектом. Розміри співпадають. Я вже сказала, що будуть різні в лоті, різні-різні розміри. Від самого маленького, ну невеличкого, так скажемо, до п'ятдесят п'ятдесят два. І саме ось ці джинси в дефіцитному розмір сорок шість. Базова футболка від Armani. Шорти джинсові Armani. До речі, вони в колекції, на всю колекцію вони були одні. Трикотажні штани від Sonia Rykiel в дуже красивому кольорі, такий благородна лаванда. Котоновий джемпер від Sonia Rykiel. Ця модель спідниці прогнозують, що вона буде в тренді цього року. Спідниця олівець брендована. Emporio Armani. Топ комбінований. Бачите, тут є декілька тканин від Emporio Armani.
Sonia Rykiel. Така фактура тканини цікава у джинс. Широкі палаццо. Я бачу дівчину в Парижі в цих джинсах. Боді Sonia Rykiel. Тоненький трикотаж, м'якесенький. Дивіться, те, що зараз в тренді. Ще одна річ від Sonia Rykiel, комбінований такий світшот. Ми помітили, що ті лоти, в яких є ці джинси, зразу викупляються. Дівчата, зверніть увагу на цей лот. До речі, джинси таку мають структуру дуже такі стречеві. Дивіться, як гарно вони тягнуться. Імітація шкіри. Імітація. Вечірня сукня від Sonia Rykiel в бежевому кольорі. Класична модель, блисточки золоті. І переходимо до огляду бренду Valentino. В цьому лоті шість одиниць Valentino, такий піджак, є пояс. І саме лінія Valentino. Valentino Рім. Лінія Valentino Red, комбінований кардиган, трикотаж плюс мереживо. Батистова блуза, спідниця в модному кольорі, болеро, лінія Red Valentino. Якщо когось дуже буде прямо засмучувати це болеро, я його можу прибрати, бо не всі, можливо, будуть йому раді. І остання одиниця по одягу – це червоні брюки від Valentino. Наступний блок – це будуть аксесуари по дуже цікавій ціні.